Сергій Жадан. Музика, очерет, на долоні, руці. Скільки пройде комет крізь понадхмар'я ті, як поступа тепло через ріки, міста, все, що в нас було, тільки ця висота, все, що трималось вій, голос печальний, плач, я скидаю на твій автовідповідач. Поїзд твоїх химер не зупиняє біг. Нам з тобою тепер падає різний сніг. Нарізно кров поспіша, солодко шириться лед, тихо росте душа, плавкий очерет. Сергій Жадан. Слухай, але мовчи. Це як вода уночі. Глибоко під тобою живуть холодні ключі. Тоді всі риби й зірки з Євангелія від Луки, запливаючи вгору, їжу беруть з руки. Казалося б, що за біда, ти слухаєш, як вода. Спочатку завжди піднімається, а потім завжди опада. Дякую.
Да.
Я розумію, що ви не повірите, але це справді був сюрприз. Я не знаю, що вона буде читати. Це Настя, ваша землячка. Давайте ми їй подякуємо. А далі для вас буде читати поетка із Харкова Олена.